Щиро вітаю всіх студентів і хочу сьогодні з вами розглянути лабораторну роботу номер 6 визначення питомої теплоти речовини. Для цієї лабораторної роботи нам необхідна склянка з водою та термометр, звичайний кімнатний термометр. Склянка з водою, у мене тут мірна склянка. Тут 145 мл води. Об'єм води у нас дорівнює масі води. Тобто 145 грамів води у нас тут. І ми це значення будемо записувати у таблицю. Зараз покажу в яку. Що нам необхідно ще? Блюдце з кубиком льоду. Звичайний лід. Він вже трошки підтанув, отже його температура 0 градусів за Цельсієм. Взагалі ще необхідні ваги. Тобто я перевіряла вагу води, вона дорівнює 145 грам. Якщо у вас немає вагів кухонних звичайних, то тоді об'ємом визначаєте, і масу льоду я теж вже визначила, зважила його. Якщо немає, то тоді вже кінцевий об'єм води ви вимірюєте і дивитесь, і віднімаєте те значення маси води, яке у вас було. Так як я вже деякі величини визначила, у мене 145 грамів води ми переводимо в кілограми, і масу льоду також ми переводимо в кілограми. Температура зараз у води 18 градусів за Цельсієм. Температуру ми зараз, другу ми не зможемо одразу визначити. Ми кидаємо кубик льоду в нашу склянку з водою і чекаємо, поки він повністю розтане. Потім ми вимірюємо другу температуру вже коли у нас лід розтане повністю. Що ви пишете в лабораторну роботу? Що це лабораторна робота номер 6. І тему, мету, обладнання, теоретичні відомості повністю переписуєте, тобто ось так. І також пишете хід роботи. Що в склянку налив воду кімнатну температуру, виміряв температуру і масу води в склянці. Лід зважив, Ну, це можете не писати. Отримані дані, всі отримані дані записуєте в таблицю. Далі ось це пишете, переписуєте повністю, визначаєте, тобто під кожним буде визначено, да, у нас необхідно визначити питому теплоту плавлення льоду. Для цього нам необхідно знати питому теплоємність води, вона дорівнює 4200 джоуль, поділена на кілограм помножений на кельвін. Питома теплота плавлення льоду таблична для порівняння, тобто для визначення абсолютної та відносної похибок. Нам необхідно знати масу води, ми її вже виміряли. Нам необхідно знати температуру, точніше різницю температур. Нам необхідно знати масу льоду, тобто ми склали рівняння теплового балансу. Тому що вода, вона знизила свою температуру, отже, вона віддала свою теплоту. Віддала її льоду, який розтанув, лід розтанув, тобто розплавився, плюс у нас вийшла вода, що вже не лід, а вода. Тобто нам необхідно ось так розкласти. В цілому лабораторна робота не складна на один дослід. Лід у нас досить швидко тане, тому що температура зараз досить така висока, це у нас. Але ми дочекаємось, поки він повністю розтане, і виміряємо температуру. Так як нам необхідно визначити питому теплоту плавлення льоду. Вона у нас, ну, у нас є табличне значення, але у нас невідомо те, що з нашими значеннями. Що ми робимо? Ми з цього зрівняння теплового балансу, ось цю частину рівняння переносимо в лівий бік, в іншу частину рівняння. Отже, буде мінус маса льоду, да, мінус питома теплоємність води помножена на масу льоду, помножена на різницю температур. Так як у нас буде повторюватись питома теплоємність води, ми її виносимо за загальні дужки. І в дужках у нас залишиться ось це мінус ось це. Ось воно. І ось це значення у нас воно залишається, ми його у знаменник відносимо, тому що нам тільки ось це треба знайти. І тут у нас множення, ми можемо спокійнесенько знаменник його віднести. Ось наше рівняння. Ми підставимо сюди всі наші дані. Якщо ми перевіримо одиниці, вони у нас співпадуть. Джоуль поділений на кілограм помножений на кельвін, тут у нас кілограм помножений на кельвін, і тут у нас кілограм. Кілограм помножений на кельвін скоротиться, залишиться джоуль поділений на кілограм.
І це у нас співпадає. Отже, ось у нас правильне визначення одиниці вимірювання. Так, що у нас тут? Лід у нас ще не розтанув, ще у нас такий шматочок там плаває. Ми його перемішуємо. Нам можемо ось перемішувати, щоб лід швидше розтанув та виконувати роботу. В цілому вже так. Термометр я не збивала нічого з температурою, ну, додаткового з термометром не робила, тому чекаємо, температура почне різко знижатись, тому що лід у нас розтанув, зрозуміло, що вода охолола, температура буде нижчою. Початкова була 18 градусів за Цельсієм, і кінцеву ми зараз виміряємо. Тобто берете звичайний кімнатний термометр, якихось там супер-пупер пристроїв не треба. Тобто ця лабораторна робота виконується суто в домашніх умовах досить легко. На дошку ми не будемо переходити. І я думаю, що все ж таки ви зможете підставити правильно все, що необхідно для формули. Все буде у вас в табличці. Я розрахунки виконаю і їх в таблицю впишу. А ви будете писати, ось у вас буде там, ну, можете ось це не писати, це вам необхідно, як виконувати роботу. Ви починаєте записуємо отримані дані, записуємо в таблицю. Ось це записали. Потім друге, ось це пишете, повністю переписуєте, під цією формулою пишете своє визначення, тобто як ви розрахунки. Лямбда дорівнює, підставляєте всі дані, які у вас будуть, і розрахунок наводите. Потім третє, визначаємо абсолютну похибку. За формулою, формулу написали, знизу під формулою пишете дельта лямбда дорівнює. Берете у квадратні дужки. Так, а тут у нас треба додати. Зараз я додам. Тут у нас у відсотках буде. Так, ось так. І ось тут у нас Ось так буде. У відсотках, відносна похибка у відсотках подається. Визначаємо, тобто це у вас буде четверте, визначаємо відносну похибку і написали. Під нею розрахунок. Потім, після того, як ви все розрахували правильно, записуєте висновок, аналізуєте все, що у вас отрималось. Так, ну у нас температура вже ось зупинилась на термометрі, і наша кінцева температура – це 14 градусів за Цельсієм. Ну, досить така прохолодна вода була, кімнатна температура, тому не сильно і нижче впала. Так, робимо розрахунок. Це робиться не так довго. Так, 4200 помножити на маса води 0,145 помножити на 18 мінус 14 на 4 мінус 0,12 помножити на 14 мінус 0 буде 14. Це у нас, якщо ми помножимо на 4200 ще, да, все це в чисельнику буде 1730,4. Ділимо на масу льоду 0,12, отримаємо 144 200. Ми бачимо, що це суттєво відрізняється від табличного значення. Але, да, абсолютна похибка 140 144 200 мінус 332 тисячі. Ми не будемо тут брати мінус, ми беремо за модулем 187 800 джоуль поділено на кілограм. І ось це значення ми ділимо на табличне значення, на 332 тисячі. І отримаємо, і множимо на 100% 56,5%. Отже, це у нас відносно похибки. Все. На цьому лабораторна робота завершена. Ви аналізуйте отримані дані, записуйте висновок.